Всім привіт! Сьогодні я буду знімати, як зробити цей паперовий стаканчик. Він буде ось такий, я вам ще зараз покажу. Ось такий гой. Ну, насіння можна положити ще щось, бісер там, ну, щось таке. Ну, розпочнемо. Беремо А4 і згинаємо його трикутничком, так, щоб получився квадрат. Ще зараз я вам покажу, як це повинно получитися. Ось так повинно получитися. І відрізаємо цю частинку. Я буду пользуватись лінійкою, так як різати не можна сьогодні. Да і взагалі до 21 числа різати не можна. <gasps> Ой, вибачте, гикаю я трохи. І взагалі до 21 числа не можна цей різати. Ось так я вже відрізав. Ось так в мене вийшло. І далі ми беремо оці кінчики. Зараз я вам покажу, як це повинно робитися. Ось беремо ось до нас трикутничок і ми згинаємо цей кінчик до сюди приблизно, так, щоб у нас тут рівно було. Ось так от виходило. Ось так у нас вийшло. І другу сторону так само ми беремо і згинаємо. Ось так от. Ось так повинно у нас получитися. Ну і це вже ми підходимо до кінця. Ось наша верхушечка. І тут є два листа таких. Один ми загинаємо сюди, а другий сюди. Ну, ось таке у нас повинно получитися. І далі ми ми беремо і з середини відкриваємо ось так от. І ось такий у нас стаканчик виходить. Я це відео щось довго не міг зробити, то я вже зробив три стаканчики ось. Старався. У мене вийшло ось так.
Хороші такі стаканчики. Вмістительні. Ну, все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і всім пока-пока.